Привіт, гості каналу, підписники. Сьогодні піде промова про одну річ, яку я випадково знайшов в магазині Lidl. Може, комусь пригодиться. Ось таке о, щось пише по-англійськи. Типу блогер starter kit набір, так зрозумів з того, що я знаю, наскільки англійську. Це в Лідлі Польщі можна знайти, 70 злотих коштує. Дорого, дешево, може, десь щось є десь і дешевше. Розпакуємо, як воно виглядає. Невеликі гроші там, не знаю, євро 4,50. Таке ось. Зробив маленьку паузу, бо одною рукою не дуже зручно це все робити. Тут у нас порожня бачка. Ось тут знаходяться дві коробки. Є така штука, типу штатив. Можна це так. Тут ще плюс є. Розкладається. Раз, раз. І маєте штатив. Ось можете раз. Це сюди. Це сюди монтується. Не знаю, вдасться мені закрутити одну руку. Якось так. Ну, приблизно. Це є на дві батарейки АА. Навіть пише, що приблизно в Німеччині вироблено. Ну, я думаю, що воно так бачило хіба німецькі склади. Тут є кнопка, де включається on-off. Я там вже поклав дві батарейки. Ось так. Що там? Світить. Сильніше. Ще сильніше. Там щось переключається. І ще є тут, воно ставиться сюди. І плюс є мікрофон. Мікрофон має дірку тут.
Один кінець, а другий кінець у телефон. Пише на англійській for phone і мікрофон. Тут теж монтуєте собі сюди і маєте ось такий пристрій для починаючих блогерів. Дешево і сердито. От як блогер, як блогер, але пише тут, де тут пише? Handheld tool ідеала блогерів і аматорів фотографіті. Можна використовувати в домашніх умовах <clears throat> для знімання всякого відео. Тут є інструкція на різних мовах. Там грецька, чеська, польська, словацька, англійська. Може, комусь пригодиться. Є, я бачу, що є і дешевші пристрої, але чогось нема, то лампи нема, то мікрофону нема. Самі таке, то можна в Польщі і находив і по 20 злотих. І різні, там 30, 40, 50 злотих. А це 70 злотих, ну. Але то як все, купиш, а потім знайдеш щось дешевше. Але пригодиться це навіть для домашнього користування, десь щось зняти, якесь відео, чи щось там розрекламувати, чого можна використовувати. Дякую за увагу. Користуйтеся, кому потрібно. Всім пока.